О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас рубрика "ІгроШквари", і поговоримо ми про Press Any Button. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І у вигляді, ну, так би мовити, покарання, я кидаю 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, я вас дуже прошу, якщо ви прийшли захищати гру, розробника чи видавця, не витрачайте свій та мій час. Я не роблю відео, щоб просто пообговорювати, яка гра класна чи погана. Мої відео з цієї рубрики зроблені для людей, які не хочуть спонсорувати війну проти України, які не хочуть донатити зашкварним тіпам, які толерують московитів, і які хочуть хоча б трішки розбиратись в політиці. Але якщо ви все ж погоджуєтесь з тим, що ігри — це теж частина політики, ну, хоча б вподобайку натисніть. Отже, є така гра, як Press Any Button. Я тут не буду показувати кадри з гри і не буду розповідати тут про сюжет чи про геймплей, це не огляд гри. Ми тут поговоримо про розробника. Розробник і видавець гри – це людина з українським паспортом, а саме Євген Зубко. Чому я кажу, що це людина з українським паспортом, а не кажу просто, що це українець? Ну, бо Євген і сам ніколи не називав себе українцем. Він максимум писав, що він живе в Україні і все. Окей, ви, мабуть, подумаєте, чого я домахуюсь до українського розробника. Типу, в чому проблема? Ну, якщо ви просто потрапили на сторінку гри з рекомендацій або після якогось чергового ігрового фестивалю, то ви, можливо, і не знаєте, так би мовити, іншої сторони цього розробника. Що ж, давайте глянемо, що є хоча б в Стімі. Ось, наприклад, публікація в спільноті гри від автора. Я хотів би це оголосити. Press Any Button і Press Many Buttons, здається, так називається ще одна його гра. Отже, на них наступного тижня будуть знижки. Не пропустіть можливість придбати їх і заощадити. І є ще одна річ. Я живу в Україні, і ви могли чути про війну, яка почалась в цій країні. Типу, хто на кого напав, що за війна. У мене є до вас особисте прохання. Я не прошу вас витрачати гроші на те, у що ви не збираєтесь грати. Але якщо ви вже маєте мої ігри в списку бажань і думаєте про те, щоб одного разу їх придбати, будь ласка, зробіть це зараз.
Він протирічить сам собі. Спочатку він каже: "Я не прошу вас витрачати гроші на те, у що ви не збираєтесь грати", а потім каже: "Якщо мої ігри є у вас в списку, то купіть їх зараз. Хочете витратити більше, купуйте їх відразу. Хочете витратити менше, чекайте знижок наступного тижня. Дякую в будь-якому випадку. Я не військова особа". Що? До чого тут це? Гроші, які я отримую від продажу своїх ігор, підуть на їжу для мене та моєї родини, а також на оплату оренди та комунальних послуг. А, я зрозумів. Він, мабуть, таким чином звертався до московитів, типу, купляйте зараз гру, якщо що, я не в ЗСУ, я не військовий, і ці гроші підуть там на продукти, на їжу, на медикаменти і на комуналку. Хоча він, живучи в Україні, коли все це купляє, сплачує, ну, комунальні там послуги, наприклад, він при цьому сплачує податки. Ці податки йдуть в держбюджет. З держбюджету потім роблять кулі та ракети, які потім, ну, летять, самі знаєте куди. Я не збираюся купувати військову зброю, щоб когось убивати. Навколо вже достатньо болю та смерті. Що? <clears throat> До речі, практично те ж саме він пише і на Патреоні. Так, як ви зрозуміли, окрім гри, яка є в назві відео, видавець і розробник в обличчі Євгена продає ще одну гру. Ну і артбук до Press Any Button. І тут вилазить один цікавий момент. Друга гра не має української локалізації. Мабуть, хтось скаже, що ну, автор просто не встиг зробити локалізацію. Ага. Тобто московицькою він встиг зробити, а українською ні. Ну окей, хтось в коментарях вже скривив обличчя і пише: "І що, це ж аргумент?" Ні, це не аргумент. Це лише моменти, на які вам варто звертати увагу, коли ви хочете розібратись в тому, хто є автор гри, чи підтримує він московитів і на чиєму він боці. Адже зараз ми переходимо до твіттера розробника. Взагалі розробник не сильно публічна людина, і я не знайшов якогось телеграму чи ВКонтактіка, поки що знайшов лише його твіттер. Отже, зачитую. Привет, меня зовут Евгений Зубко, я живу в Украине. Раньше жил в Мариуполе, но теперь переехал в относительно безопасный Львов. А что случилось?
До войны у меня было хобби – делать небольшие видеоигры. Теперь они единственный источник дохода, который у меня остался. Если вы любите игры, то, возможно, захотите купить мою, перейдя по ссылке выше. Так вы поможете мне и моим домашним как-то дотянуть до конца войны. Надеюсь, это будет скоро. Игра недорогая, у нее очень хорошие отзывы от игроков, а ее сюжет, по-моему, довольно актуален. Поки що нічого такого, правда? Ой, зараз почнеться. Еще у меня есть страничка на Patreon, с помощью которой я собираю деньги на мою следующую игру. Вы можете поддержать меня и там тоже. Для пользователей из России я также создал страницу на Boosty. Нагадую, це московитський донатний сервіс. Понимаю, что бизнес так не работает. Нельзя просто ходить и клянчить. Ну, купите что-нибудь у меня. Но игра действительно, кажется, получилась неплохой. Ее хвалят, по крайней мере. Она займет у вас час. Она сюжетная. Там есть русский и украинский языки. Буду рад, если вы это ретвитните. Так, це ретвітнули мені. І так, у Євгена дійсно є сторінка на московицькій донатній платформі Boosty, і він дійсно отримує там якусь копійчину. Дивно, що там він чогось не писав пости про те, що він живе в Україні і що у нас тут якась, знаєте, війна. Звісно, що ігру він продає теж на Московії. Хтось скаже, що, ну, він не знає, що є така можливість, як виключення продажів гри в якійсь країні. Але людина, що займається розробкою та видавництвом гри, думаю, розібралась би, як заблокувати продаж гри на Московії, через яку цей розробник покинув Маріуполь і зараз живе в Львові. Він би міг це зробити, якби мав хоча б трішки самоповаги. Так, це, звісно, що не притягнути до кримінальної відповідальності, та й я не погрожую розробнику. Я лише хочу донести думку про те, що товаришувати і мати якісь торгівельні відносини з тими, хто напав на Україну, хто майже знищив твій Маріуполь, це, м'яко кажучи, крінж та зашквар. Купляти чи не купляти ігри цього розробника – вибір, звісно, що ваш. Я лише сподіваюсь, що Євгеній живий, здоровий і зрозуміє свої помилки. От таке от коротке відео. Ну так, я знаю, що хтось буде в коментарях писати: <laughs> 4 хвилини відео і 4 хвилини реклами. Але з яких пір реклама донатів на ЗСУ стала чимось зашкварним? А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки, ну, як би сказати, відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати дуже важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або десь отут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти і відправив хлопцям. Вони вже його отримали і, ну так би мовити, відзвітували. Але цього дуже мало. Тому я буду замовляти ще такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому я прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може. 10-20 гривень – це теж донат.
Бо, як то кажуть, маленьких донатів не буває. І, до речі, маю від бригади гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію. І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений із гільз. Із гільз. <laughs> Я не знаю, що тут ще додати. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на модоманку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, наприклад, як це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello і через крипту. А й через Монобанк. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, навіть донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
Зрадожери, це не ті, хто всюди шукають зрадоньку, зрадоньку. Зрадожери, це ті, хто їдять малоросів на сніданочок.